Закінчились ретро-перегони, перші українські. І зараз ми учасників поспрашуємо, як їм подобалося, не подобалося. Це Віталій, в нього мотоцикл BMW
R35.
R35. Віталій, твої побажання, чи як вам сподобалась гонка?
Чудово, я в захваті від таких заходів. Це настільки правильно, настільки ви вчасно відбулись ці перегони, тому що молодь вже починає за комп'ютери, за забула історію, історію техніки, історію. Це дуже ви пропагандуєте любов до техніки. І я вам дуже вдячний, що мене запросили на ці перегони. Буде можливість, здоров'я, я завжди буду радий відвідати ваші перегони.
Дякую, Віталій. Дякую. Сашко, Серега, твої враження. Ти на якому мотоциклі був?
49-та ІЖ 57-го року.
ІЖ-49 57. Твої враження, твої побажання.
Враження, просто емоції зашкалюють, все позитивно, все супер. Дуже сподобалася та організація такого заходу. Дуже сподобалось те, що зібрали таку ексклюзивну техніку від там якого 39-го до 60-го, да, року.
60, до 60-го.
От, сподобалось те, що от техніка дійсно показала себе з найкращої сторони. Не дивлячись на те, які перешкоди в лісі, скажімо, були пісок і так далі. Ну, всі, ну, якби проїхали, ну, в кого які нюанси, скажімо, були, ну, це таке, це техніка. От. А побажання, щоб надалі, як, ну, почастіше такі організовувати заходи. Можливо, не обов'язково на сльотах, можливо, от в Києві, якби у вас є клуб свій, і зібрати, якби, хто хоче приїхати десь на окраїні Києва, то, ну, щось подібне якби зробити. От, це було б, я думаю, супер.
Добре, Сергій, дякую.
Да, дякую вам за те, що запросили.
Да. Сашко.
ІЖ-56,
Давай я її зніму. Так. Отакий.
номер 7.
Номер 7. Подобалось тобі?
Подобалось, вражень дуже багато. Хочеться ще гонку, щоб це була його не остання гонка.
Добре, це від тебе залежить.
Да.
Давай 5. Краба.
Дякую організаторам.
Щасливо. <laughs> Да, дякую. Пару слов на YouTube канал. У нас учасник на Харлеї.
А що?
Зараз, один Назар, да. Ваші враження, ваші побажання.
Все было хорошо и красиво, трассу бы попроще немножко.
Важка траса, да?
Важка для этого мотоцикла, ну, не дуже він для піска предназначений.
Ну, а в цілому ще такий захід.
Дуже задоволений.
Задоволений?
Трасою дуже задоволений.
Ну, клас.
Хорошо, що, ну, дуже, дуже, дуже приємно було поучаствувати.
Добре, дякую. Щасливо. Ось у нас дядько їде.
Пошли. Андрюх.
Чуть-чуть ви опоздали, вам було. Побачили, як.
Ваші враження.
Ваші враження? Супер.
Як гонка сподобалась?
Да, клас.
Все, запрошуємо наступний раз. Дякую, що приїхали.
Ви коли їздили з іншими учасниками, це була не на швидкість заїзд, просто було як
Назар, ідемо пару слов.
таке я
Все, Назар Петрович.
Ощущення, я там поворот пару раз не
Ви на якому мотоциклі, невідомо, а ну.
Це чи МТ, чи не МТ? Ні, не МТ. Один циліндр. Це <laughs> ІЖ-49.
Ваші враження про трасу.
Хороша траса, цікаво. На пісочку, правда, так, але взимку вона була значно складніша. Зараз так, як їдеш і куриш по ходу. Ну і плюс регламент такий, що приходиться навіть себе скоріше стримувати, не гнати. Тому що азарт такий є. Так, зараз поворот активніше пройду. Ні, ніфіга, стоп. Тормозим, їдемо акуратно. І так от прокаталися. Хорошо, класно, задоволення маса.
Ну все, дякуємо.
А чекай, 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 а твої враження?
А давай пішли. Враження такі, я в цьому разі екотурист був. Я заглох на першому крузі і дотовхав пішки, не спалюючи бензину.
Мужики, можна з вами двома сфоткатись в обнімку?
Ти бачив ваше враження про гонку. Ваше враження про таку техніку на камеру.
Дуже, дуже класнюче, дуже круто, дуже, дуже зрелищно.
Даже он гусеничний приїхав.
Клас.
Олег, тобі сподобалось як глядачу?
Звісно, сподобалось. Перше, такі мотоцикли не кожен день побачиш. От, і не завжди, тільки на Тараски, мабуть. Ну і на сльотах, звісно, на других. Ребята приїжджають, молодці.
Вам сподобалось?
Мені дуже сподобалося. Хочеш двома вами сфоткатися?
Давай, Олег, а ну позніми.
Давай, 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 звісно.
Тому що таких мотобратів ніде не знайдеш.
Ну, тепер ви розказуйте.
Хлопці, запрошуємо в наступному році. Мотофестиваль Тарасова гора, буде такі змагання. Хлопці, ті, кого раритетні мотоцикли, приїжджайте, приймайте участь. Цікаво, класно.
Будемо гуртуватися більшим колективом.
Щасливо. Лучше.
Я не хочу.
Хорошо, не будеш, ти просто покажи.
Мотоцикл і подушка того ж самого часу.
Тетя Фіма на ній впала.
Подушку забери.
Да,
Нормальная подушка, отличная подушка.
Враження вообще про гонку, про...
Мероприятие супер, очень понравилось. По-настоящему испытать технику, то есть не зря прошла реставрация, то есть показал себя отлично, несмотря на мелкие неприятности, как бы, но всю трассу прошел, не остановился, не застрял. Все супер, организация просто супер.
А в наступному році будеш приймати?
100%. Если доживем, доедем, значит будем.
Дякую.
Дякую вам.
І давайте ще запитаємо у організаторів, співорганізаторів.
Добрый день.
Сережа, розкажи, що ми ще плануємо в наступному році, що ми плануємо?
Ну, практически то же самое. В этом году стартовал первый всеукраинский мотофестиваль, не мотофестиваль, а именно вот первые всеукраинские ретро-гонки. И на следующий год мы планируем точно так же проводить, скорее всего, вот с вами Тарасовой горы все вместе. И новую традицию сделать на проведении именно вот ретро-фестиваля в составе Тарасовой горы.
Дякую. Приємно було.
Немножко нарезки там.
Хорошо, нарежу.
Сейчас как нарежем.
Чуть-чуть нарежетесь.
Вам вручається MT Helmets, називається цей бренд, ну а магазин називається MotoMotion. MotoMotion.com.ua, які є офіційними представниками MT Helmets. І, до речі, це ще не все. На нього є додатковий такий фіксатор, він є в магазині. Підійдіть, заберіть, бо нас просто рук не вистачило все вам донести. Окей?
Дякую.
Ну і пару слів для нашої телерадіокомпанії, завдяки чому, яким чином ви перемогли і що це з вами стало.
Ребят, само мероприятие просто супер. То есть, честно, супер. И я победил на мотоцикле 39-го года BMW. Поэтому BMW рулит, ребят.
Окей. Це потроху так партнер заходить на наступний рік до нас, так?
І ще я хотів би сказати, що Мені дуже допомагав реставрувати цей мотоцикл наша людина в Черкасах, яку всі знають, яка реставрує дуже багато мотоциклів, це Крамар Віталій Андрійович. Будь ласка, покажіться.
Віталій Андрійович, низький уклін, дякуємо за допомогу. Як ми бачимо, саме він готує чемпіонів.
Без нього нічого не було.
Спасибі вам, Валерій, спасибі, хлопці. Друзі, і є оголошення. У клубу Рітерс є ще дипломи за участь. І ті, хто брали участь, обов'язково підійдіть, заберіть. У клубу є відзнака і подяка вам. Да, підходьте до себе.